Ірина, вітаємо! По-перше, раді бачити вас знов гостею нашого журналу.
Дякую.
І дозвольте на початку нашої розмови зачепити тему року, що минає. Скажіть, будь ласка, з чим у вас буде асоціюватися 2023 рік?
Ну, по-перше, я думаю, що як і у всієї нашої країни, на жаль, він буде з війною асоціюватись. Але якщо говорити про те, що яким він був для нашої команди, то асоціація була така, що не дивлячись на всі тяготи, які були в цьому році, на всі виклики, які він нам завдавав, ми працювали. І от це для нас буде самим, і для мене насамперед буде самим головним, що не дивлячись ні на що, ми могли надавати медичну стоматологічну допомогу народу України, який саме в цей час дуже її потребував. Бо ви розумієте, багато клінік закривалось, багато лікарів виїхало, багато пацієнтів змінили місце проживання. І це так само виклики, які треба було подолати. І ми з ними справились. Це буде з цим і буде асоціюватись.
А щодо особистих і командних досягнень, от давайте розмежуємо із особистого в 2023 році, що ви досягли і що досягла ваша команда.
От ви відразу у вас таке красиве таке запитання, в якому вже є частково і відповідь. До особистого я би сказала, це те, що мені вдалося зберегти команду. Це, я вважаю, в теперішній час дуже велике надбання. Бо на сьогодні ми розуміємо, що найважливіше, найцінніше – це життя і здоров'я. А для цього потрібні люди. І найцінніше життя людини і член команди. От мені вдалося цих людей поєднати для того, щоб вони працювали. А що є командним, те, що вони так само в цій команді не втратили. Знаєте, коли виклики дає нам життя, то люди можуть бути роздратованими, знервованими, знаєте, і це дуже-дуже все відкладається на роботі. Так от команда змогла всі виклики подолати таким рівною, рівною роботою.
Відомо, що ви і ваша команда займаються ще і активно волонтерством. Наскільки мені відомо, що деяким верствам населення ви надаєте стоматологічні послуги. Чи це так? І кому саме ви надаєте, за яких умов?
Абсолютно точно. З перших днів війни всі, хто потребували нашої допомоги, вони її отримали. Звісно, люди, які, а в нас їх дуже і дуже багато, які захищають нас там на самій передовій, вони отримують всю допомогу, яку тільки їм потрібно в даний час. У нас велика кількість наших захисників, які приходять прямо з передової, і ми їх тут лікуємо. І, звісно, є категорії, але вони вже підрозділяються на ті, які ми можемо їм надати, яку допомогу, бо вона так само розділяється, яка по життєвим, скажімо так, показанням, да, що потрібно, що болить, що потребує лікування, або вже що є естетикою. Вона, медична допомога так само розділяється. Тому ми розділяємо на категорії, але всі, хто мають відношення до Збройних сил України, всі, хто мають відношення до переміщених осіб, мають в нас дуже-дуже багато пільг, а Збройні сили – це безкоштовне лікування. Так само силами нашої клініки, нашої команди, так само наше надбання, ми надаємо безкоштовну допомогу. Більше того, не то, що безкоштовно, а все, що треба для тієї допомоги. Тобто не просто виконуємо, а закуповуємо все, що потрібно для цієї допомоги, і надаємо дітям, які зараз проживають в дитячому будинку під Чернівцями. Чому ми про них згадали? Бо коли в Краматорську був зруйнований дитячий будинок, всі, хто були живі, діти і їх викладачі, були перевезені під Чернівці і поселені там. Звісно, медичні працівники, які є поряд, вони не встигають то все подивитися і надати допомогу, а це в більшості діти ж, да, які мають ортодонтичну патологію. Часто в них зуби зруйновані каріозними враженнями. Вони потребують спеціалізованої дитячої допомоги. А там є ще категорія Оскільки це монастир поряд знаходиться, який взяв до себе цей дитячий будинок, монахині, які доглядають дітей, це дорослі люди. Тобто ми даємо дитячу спеціалізовану допомогу і відновлюємо здоров'я порожнини рота в дорослих людей, оцих монахинь. І це не просто так, щоб поставити знімний протез. Ми їх імплантуємо, ми протезуємо їх. Це повністю за наш кошт. Чому? Бо вони вкладають в майбутнє нашої країни. Вони вкладають сили, вони виховують дітей, які будуть далі працювати на розвиток цієї держави. Тому ми дуже їм за це вдячні і робимо те, що можемо зробити ми.
Це питання не прописано, а є якась статистика, скільки дітей, скільки, не знаю, матеріалів, скільки зубів ви відремонтували?
Ви знаєте, статистика абсолютно, звісно, є. Бо ми для себе, знаєте, нічого не може розвиватися без контролю певного. Да? От у цьому кабінеті складаються списки, і ми говоримо, що от зараз 17 числа, сьогодні що, 12? 17 числа частина команди вже має білети на потяг, вони формують, вони складають матеріали, інструменти, яких немає в Чернівцях.
В Чернівцях?
Ми веземо все звідси, і ми склали список того, що нам необхідно, і ми знаємо, що в нас 4 монахині будуть на імплантації. Це кісткова пластика, там, підсаджування мембран, скільки імплантів ми закуповуємо. І ми вже це все зробили, все проплатили і чекаємо отримання для того, щоб вони з цим їхали. Ну і кожного відвідування, а ми приїжджаємо практично один раз на місяць, кожне відвідування 25-30 дітей отримує від нас допомогу. А це і встановка брекетних систем, а це міофункціональні апарати, це професійна гігієна, яка дуже потрібна цій категорії пацієнтів, ну і лікування каріозних вражень.
Ми плавно підійшли до наступного питання щодо, як то кажуть, повного переліку послуг «Ірис-Дент». Скажіть, будь ласка, от під словом «повний перелік послуг «Ірис-Дент», що мається на увазі? Тобто, я так правильно розумію, що все ж таки в Києві послуг більше, ніж ви все ж таки возите благодійно, допомагаючи дітям і черницям в Чернівці?
Да. В Києві, звісно, послуг більше. Але ж всі послуги, які існують в стоматологічній практиці, можна отримати на цій території.
Тут, можна сказати, є повне відновлення здоров'я ротової порожнини. Звісно, ми нашого пацієнта формуємо. Я за фахом врач-ортодонт. Врач-ортодонт, здається, що це така філософія в стоматології, бо врач-ортодонт – це та людина, яка повинна бачити трохи на майбутнє. Це та людина, яка повинна бачити, а що буде після тих 2 років, яке буде тривати ортодонтичне лікування. Тому я, починаючи з цього, розумію, як треба лікувати з малечого віку і як в дорослих людей, коли проходить таке не дуже красиве слово, але старіння наших зубів, нашого прикусу, і що треба зробити, щоб зберегти ту молодість. Тому повний спектр – це починаючи від формування і вплив на розвиток і ріст зубів і щелеп, і це відновлення імплантації, відновлення естетичними конструкціями, які дозволяють нам посміхатися, як кажуть, як посміхаються голлівудські зірки.
Тобто, якщо в мене є якась проблема, я розумію, що в мене є проблема з зубами, я можу до вас звернутися, і ви мені надасте саме ті послуги, які мені треба.
Абсолютно повний. От наші переваги в чому? Знаєте, ми живемо в дуже такому швидкому світі, коли все змінюється, всі кудись біжать, да? Ну, принаймні так було до початку повномасштабного вторгнення російських військ на нашу територію. І всі люди завжди поспішали. І коли щось стосувалося здоров'я кожного з нас, ми знаходили дуже багато речей, які нас відволікають, але ой, треба піти до лікаря, ага, ну сьогодні не можу, я завтра йому зателефоную. Якось тоді. І те, що стосується стоматології, найчастіше буває так, от уже коли заболить, тоді я вже і прийду. Да? І мені хотілося таку площадку, де б я могла надати ту допомогу, як я би хотіла, щоб поводились зі мною. Не тільки в стоматології, будь-якого фахівця, щоб мені зателефонували, щоб мені сказали, щоб мені нагадали, щоб за мною подивились. Ну, я ж можу не знати, ну, я стоматолог, я знаю, а хтось інший, мій чоловік, він не стоматолог, він не знає, що йому треба зробити в порожнині рота, да? Але йому треба сказати, ти знаєш, тобі потрібно прийти на професійну гігієну. А ти знаєш, а в тебе там з'явилось якесь там п'ятнишко на зубі, треба подивитися, чи немає там карієсу, розумієте? І ми побудували це таким чином, що в нас є лікар-куратор.
І цей лікар-куратор, він слідкує саме за тим, щоб ввіреному йому пацієнту було надано вчасно все те, що йому необхідно. І ще є одна така річ, особливо вона, звісно, стосується стоматології. До якого лікаря ви в крісло сядете, ту допомогу вам і наголошувати будуть. І це не означає, що лікар нерозумний або хоче вас якось там обманути. Ні. Протокольно воно може мати сенс і може бути виконаним, але є варіанти вибору завжди. Якщо ви сідаєте до лікаря-ендодонтиста, це лікар, який лікує канали, коли вже вражена пульпа, був карієс, його не полікували, тоді там пульпіт, періодонтит, то вже такі речі. Але треба пройти кореневі канали. Ендодонтист буде до останнього зберігати, лікувати, пломбувати і говорити, що це єдиний правильний вихід зараз для вас. І він має на то сенс, але треба дивитися ще з іншого боку. Скільки зруйновано коронкової частини зуба? Чи достатньо її буде поставити тільки пломбу, чи треба накривати коронкою? А може той стан кістки, який є навколо того кореня, який ендодонтист хоче пломбувати, може він вже такий, що краще зараз видалити, забрати той зуб і поставити імплант, поки кістка навколо зуба ще не зруйнована. Бо, да, її так само можна буде там відновити, зробити косну пластику, все, але це додаткові речі, яких можна уникнути.
Уникнути.
Да? Хто має це прийняти, це рішення? Якщо я не стоматолог, я не знаю.
І в вашому випадку хто приймає ці рішення?
Так. Лікар-куратор разом з пацієнтом. Чому? Бо лікар-куратор з цим пацієнтом буде зустрічатися ще багато тривалий довгий час після того, як здоров'я порожнини рота буде відновленим. Чому? Бо цей пацієнт має вірити цьому лікарю і приходити до нього на професійний огляд і на професійну гігієну. І це вже тільки лікар-куратор визначає. Це один раз на 3 місяці, один раз на 6 місяців. Тобто в кожної категорії пацієнтів є свій графік. Він прописаний клінічними умовами того, що є в порожнині рота, але це вже інша історія. Але суть питання заключається в тому, що лікарю-куратору повинен довіряти пацієнт, Тому лікар-куратор завжди з боку пацієнта, а не з боку свого колеги. Розумієте?
Так.
Він не пломбує кореневі канали, він не ставить пломби, він не робить коронок, він не ставить імплантів, він не лікує ортодонтично, він тільки робить догляд за здоров'ям порожнини рота. А це є певні там процедури, які, можна сказати, СПА-процедури для слизової оболонки, там якісь покриття для, якщо це свої зуби збережені, то їх там покривають певними розчинами для того, щоб зберегти якомога довше то здоров'я. Тобто на все є свої протоколи, але лікар-куратор – це саме та людина, яка зі сторони пацієнта разом з ним доглядає і приймає ті рішення, які будуть вигідними для здоров'я саме цієї людини.
Це такий родич від стоматології виходить, да?
Да.
Знаєте, людина, з якою можна завжди порадитися, і він обов'язково порадить саме те, що треба.
Да.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це така унікальність вашої клініки, чи може ще якісь є фішки?
Це є унікальність саме нашої клініки. Ми свої протоколи вибудовували давно, ми вибудовували на тих речах, які ми хотіли би побачити. Я вам говорю, як хотіла би я, щоб до мене ставились, да?
Угу.
Так ми ставимося до наших пацієнтів. Ми вивчали з командою роботу наших західних колег, але скрізь брали потроху і тут, додаючи своє, народжувало те, що є зараз.
Чудово. Які плани на 2024 рік? Рік, який підходить?
Розвиватися. У нас дуже великі плани, але ж я хочу, щоб ми ці плани... Знаєте, я ніколи не люблю казати, як я зроблю. Я хочу, щоб ми з вами зустрілись, і я вам сказала, ви знаєте, ми от зробили, ми планували, не розказали вам тоді, але зробили. Практично зараз нам все вдавалось. Те, що ми, ну, звісно, війна трошечки відсувала досягнення певних речей, але ж менше з тим все ж таки вдавалось зробити те, що ми плануємо.
Побажання українцям, побажання вашим клієнтам, вашим, я не знаю, як ви називаєте своїх клієнтів?
Ми називаємо пацієнти.
Гості, пацієнти.
Пацієнти. У нас пацієнти. Пацієнти, друзі, гості, то там десь в якихось там готелях, да, якихось базах відпочинку, а в нас пацієнти.
Побажання вашим пацієнтам.
Нашим пацієнтам, як і всім нам, я хочу побажати єдине – це найскорішої перемоги.
Бо ми живемо в найкращій країні. І я хочу, щоб ми повернулися всі до того моменту, коли ми можемо цим всім насолодитися. А як насолоджуватись, ми точно знаємо.
Це побажання патріота України, а от побажання стоматолога.
Ну, а побажання стоматолога – знайти свого стоматолога, який хоча б проблеми, які стосуються стоматології, перебере на себе. І щоб люди могли займатися своїми справами, знати, що буде дзвіночок, і їм скажуть: ви знаєте, ми пропонуємо вам час, який вам треба там на цьому тижні вибрати для того, щоб зайти до нас і отримати свою порцію здоров'я.
Дякую. Дякую за чудове тепле спілкування. Нехай все буде добре.
Дякую і вам дякую.